Знімай, знімай тепер ось це швидко, ось прям почнемо зараз. Це просто жах. Куди вони летять? Куди вони летять, не зрозуміло. шістнадцять п'ятсот. І, і, і це ще не кінець. Зараз ми почекаємо, поки аукціон дійде до кінця, і мені вже сенсу там немає грати. Друзі, до речі, вітаю вас на каналі Безукар. Саме граю автомобіль на аукціоні. Приїхала оператор моя. Кажу, включай камеру швидко, це потрібно показати, тому що, ну, <laughs> це нетто вартість. Я не знаю, можливо, ось це, це саме аукціон по нетто вартості. Звісно, ти маєш ще П Д В заплатити, але ти ставку робиш по нетто вартості. І, відповідно, мабуть, якісь продавці чи продавці, дилери, ну, ті, які ставки роблять, вони не дуже розуміють. Вони думають, що це вони по брутто ставку роблять і погнали набивати, набивати. Це, це просто жах. Найдешевше таке авто на ринку. Я дивився, це фейсліфт має бути, сто дев'яносто кінських сил. В принципі, з такою комплектацією немає зараз на ринку автомобілів. Але до вісімдесяти тисяч кілометрів фейсліфт з алькантарою, шкірою, з непоганими опціями. Це стайл в нас. Він торгується з двадцять три тисячі євро брутто на ринку на мобілі де є. Окей, питання в тому, що, що це за машина, які там були у неї пошкодження, не були пошкодження і таке інше. Вже сімнадцять дев'ятсот нетто, сімнадцять вісімсот, ось, ну, ну це просто жах. сімнадцять дев'ятсот, все. Пішла машина за сімнадцять дев'ятсот. Тепер беремо сімнадцять дев'ятсот, сто сімдесят дев'ять тисяч, неправильно. сімнадцять дев'ятсот плюс чотири відсотки. Це в нас буде нетто вартість самого автомобіля з аукціонними послугами, плюс дев'ятнадцять відсотків П Д В. двадцять дві тисячі сто п'ятдесят три євро брутто. Це авто стає тому, хто його придбав.
Можливо.
Е, може, там ще мінімум... Не, а, це ще мінімальна ціна не дістана була. Це жах. І ось це вам відповідь на питання. А мікрофон взагалі підключений? <laughs> Це добре. Це вам відповідь на питання те, а скільки машина буде коштувати на аукціоні, та чи та чи та. Цього ніколи ніхто не знає, поки аукціон не закінчиться. Приходить лише на аукціон якась Східна Європа чи та сама Україна, ціни вони просто в небеса закидують, ось ви бачите. До речі, по комплектації ось Суперб, ось сімнадцять дев'ятсот його вартість, Vorbehalt reicht, але воно ще не зелене, це ще означає, що на розгляд піде ця вартість. Фейсліфт, хороші фари, бруднюче авто, тканина, електропривід сидінь, адаптивний круїз-контроль, електропривід правого сидіння. Навіть в нас не Колумбус, але в нас тут має бути ще кілька асистентів. Пробіг сімдесят одна тисяча, електропривід кришки багажника.
І в нього ще панорама. Ем, кантон музика має бути. Два комплекти коліс, і написано, що другий комплект коліс не входить до лоту. В таких випадках ти не знаєш, чи отримаєш цей комплект чи ні. І тепер, друзі, ми його планували до двадцяти однієї тисячі придбати брутто, включно з аукціонними, доставкою до мене і послугами. Ось його вартість.
Без доставки.
Без доставки. Це, це без доставки. Це тобто, розумієте, якщо його хтось зараз придбав, ну це швидше за все помилково якийсь східноєвропеєць чи той самий українець не розумів, що він робить. І це швидше за все він помилково е, думав, що це брутто вартість, а не нетто вартість. І зараз він нарядив собі, і він придбає таку машину, і що він з нею буде робити, я не знаю. Але тема сьогоднішнього відео – що нового. І зараз ми йдемо на вулицю і показуємо вам, що нового, хоча ви вже бачили, які автомобілі представлені, а саме перед тим, як ви натиснули на відео, ви бачили, які п'ять цікавих машин стоять там. Зараз почнуть писати мені, знову в нього цікаві машини. Бо знову цікаві машини. Отак, отак, отак. Е, зараз я покажу, яке. Знову цікаві машини. <laughs> Також в коментарях пишуть, що відео якісь перейшли вже на стьоп, типу я стібаюся. <laughs> Друзі, є адекватні люди з адекватними коментарями, все чітко, все обґрунтовано. А коли починають вже якийсь необґрунтований стьоп, типу, з мене робити, ну, <laughs> я так само буду стібатися з тих, хто це робить в мою сторону. Пішли. Після такого аукціону якось і настрій прям падає. Але після таких автомобілів настрій підніметься. Саме цікаве авто ми залишимо на саме кінець. І почнемо ми з електрики. Це у нас Hyundai Kona. двадцять перший рік реєстрації, двадцятий рік, здається, виробництва, тому що вона ще до фейсліфта, але вона має пробігу просто три копійки, там навіть двадцять тисяч кілометрів немає. Вона після першого власника і вона має велику батарею на шістдесят чотири кіловат години. Тобто, теоретично, якщо м- так, економно їздити, п'ятсот кілометрів можна якось вичавити. Звісно, це так, дуже-дуже оптимістично взято. По автобану в неї витрата, в принципі, досить велика. Якщо валити на ній з добрячою швидкістю сто тридцять, сто шістдесят, сто вісімдесят вверх, в принципі, Ну, десь на триста кілометрів вистачить повної батареї. Тобто десь двадцять з гаком буде кіловат годин витрата. Але якщо по місту їздити, за містом, не по автобанах, тому що таких швидкостей, таких автобанів, як в Німеччині, поза Німеччиною немає ніде, то там буде витрата досить адекватна. І цим автомобілем я б сказав би, що можна навіть на якісь певні далекі відстані їздити. Оскільки ці кони є в нас і з двигунами внутрішнього згорання, то в принципі тут у нас немає франка, тут в нас знаходиться двигун сам. На перший погляд, звісно, якщо людина не буде розуміти, то може сказати: окей, з двигуном внутрішнього згорання автомобіля є акумулятор дванадцять вольт, є якась накривачка на двигун. Чому б і не бути тут двигуну внутрішнього згорання? Правильно? Тим більше така велика тут система, вся електроніка захована. Окей, залишимо це все. Автомобіль у нас безаварійний. Це у нас преміум комплектація. Вона має всі асистенти на борту. Вона має саунд-систему Крель. Вона має цифрову приладову панель і таке інше. Камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь. В неї, в принципі, немає лише пам'яті сидінь. Електроприводу, ні, електропривід є, немає пам'яті і немає обдувів сидінь, тому що тут тканина. Скажи, круто виглядає цей світлий колір. Мені він також дуже подобається. Звісно, наприклад, на цьому сидінні ось ця сторона була просто синя від джинс. Тобто той колір джинс, який в тебе присутній, він тут лишається. То це ми вимили, прибрали, і тепер виглядає зовсім по-іншому. Дійсно, коли ти сідаєш в цей автомобіль, він просто як новий. Ми його купували сімнадцять тисяч, було дев'ятсот, зараз на ньому вісімнадцять сто тридцять три. Просто круто, мега-мега круто виглядає. Ось. Оце все, звісно, через те, що воно світле, на ньому були видні сліди користування, що це все бралося. Після того, як прибрали. Аж, аж страшно брати за цю ручку, воно настільки чисте, світле, але красиве. Мені такий салон подобається. Пишіть ваші думки в коментарі обов'язково, що ви з приводу цього думаєте. Кінцева вартість цього автомобіля в Україні з урахуванням всіх додаткових витрат, це наші послуги, доставка, брокерські сертифікати і таке інше, ми вам напишемо також тут. Цей автомобіль ми, до речі, придбали на закритому дилерському порталі. Цей автомобіль ми придбали на аукціоні для нашого замовника. Це в нас Golf вісімнадцятого року. Гольфик непростий. По-перше, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо ел і ді світло. Гарне ел і ді світло. По-друге, це в нас Урано Грау колір. Тут в нас камера захована, яка буде в нас відповідати за асистент дальнього світла. І тепер тут всередині. Оскільки, ні, не оскільки, це неправильно, оскільки. Хоча Це в нас Comfort Line, в нього все рівно присутні тут комфортні сидіння з комфортною бічною підтримкою, алькантара, тканина, а водійське сидіння в нас ще й з підколінною підтримкою та масажем. Воно називається ергономічне сидіння. Це в нас один і шість двигун, вісімнадцятий рік, автоматична коробка передач, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, сто шістнадцять кінських сил потужність має цей двигунчик. Топова мультимедійна система прошка, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, що є само собою, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, асистент екстреного гальмування і в нас є ще цифрова приладова панель. Стан також у автомобіля досить, досить хороший. Дивись на це кермо. Ну, ти, ти скажеш, що йому сто вісімдесят вісім тисяч? Взагалі автомобільчик досить охайний. Кінцева вартість автомобіля в Україні з включенням.
Включно.
Включно. <laughs> Включно з усіма додатковими витратами. Коли я кажу всі додаткові витрати, то це всі додаткові витрати. Тому що багато хто е, не включає в ці додаткові витрати ще сертифікат український, не включає пенсійний фонд, хоча сплачується завжди е, внесок до пенсійного фонду при першій реєстрації автомобіля. Навіть якщо ви новий автомобіль в салоні в Україні купуєте, ви при першій реєстрації будете сплачувати податок до пенсійного фонду. Так ось, включно повністю з усіма витратами, нашими послугами, доставкою сюди, доставкою в Україні, брокерськими, пенсійним фондом, розмитненням і таке інше, цей автомобіль матиме кінцеву вартість близько шістнадцяти тисяч євро. Він також у нас безаварійний, цей автомобіль. Ну і в принципі все, так? Треба телефона відкладати, тому що якось люди по два, по три слова в повідомленні тобі пишуть, і так двадцять повідомлень надсилають.
Люди тебе дивляться і замовляють авто.
Так, так. Дивіться і замовляйте автомобілі. І зараз я якраз вирішив завантаження. Чомусь вони думав, що до сімнадцятої години працює логістика. Щоб забрати там автомобілі, вони працюють лише до шістнадцятої. Тепер водієві доведеться там ночувати, тому що це досить далеко, і завтра вранці буде забирати автомобіль. Але я спробую йому на завтра ще по дорозі один організувати. Volkswagen Passat. Це в нас двадцятий рік, це в нас фейсліфт, як ми, ми, як ви вже могли зрозуміти. Дуже красивий колір Mangan Grau Metallic. Ну, в принципі, ну чому дуже красивий колір? От скажіть, от, от це я зараз сказав дуже красивий, тому що він наполірований, він вимитий, він чистий, він зараз на який ти з кольорів цих не подивись, вони всі, вони всі красиві, тому що вони всі виблискують, вони всі як нові, наче вчора лише пофарбували ці машини і все.
Дуже гарно.
Через те, що вони пройшли через руки мого працівника, через руки Романа, який все на них зробив просто круто. Так ось, що в нас в цьому автомобілі? Ви всі знаєте, що на всіх чотирьох дверях у Passat є безключовий доступ.
І це можна розпізнати ось по такій маленькій виємці. Тут, наприклад, його немає. Ми навіть фокусуватись довго не будемо, його немає. З фейсліфту зробили таку круту штуку. Можна зробити твій телефон ключем до автомобіля, і тобі не потрібні ключі з собою. Ти можеш дати це комусь іншому, щоб доступ був до автомобіля, не знаю, у тебе, у дружини, там, у тестя, у товариша, у брата, у сусіда і таке інше. Кожен може підійти з телефоном, відкрити собі автомобіль, запустити його і поїхати. А ключі у тебе будуть лежати вдома. В автомобілі у нас прошка, мультимедійна система топова. В автомобілі у нас є цифрова приладова панель, сто вісімдесят дві тисячі пробігу автомобіль має. Асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент кон-, е, зміни смуги руху, асистент утримування смуги руху, адаптивний круїз-контроль і Travel Assist в нас присутній. Зараз тут навіть можна подивитись. Фронт-асистент, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми і таке інше. Тобто по асистентах він в нас має максимум можливий. Бездротова зарядка для дито-, для <laughs> телефону, ю ес бі Type-C. Це в нас, е, сто п'ятдесят кінських сил, двохлітровий турбодизельний двигун, автоматична коробка передач ді к'ю триста вісімдесят один, монопривід, також стан досить непоганий. Ось тут видно, що ось так їздили, спирались. Я, наприклад, також їжджу ось саме таким чином, що лікоть тут в мене лежить, але в мене немає тут продавленого. В певні автомобілі ти дивишся, що тут взагалі аж, аж вздувається воно повністю. Тут легенько під певним кутом видно, що ну, тут, тут спирались, тут був якийсь контакт. В іншому автомобіль досить непоганий. Багато хто мене запитує, якщо я купую автомобіль як приватна особа, але цей автомобіль буде реєструватись на території Європейського Союзу. Чи можу я повернути П Д В? Ні, не можете. П Д В ви можете повернути лише як приватна особа, коли ви вивозите автомобіль за територію Європейського Союзу, і лише в тому випадку, коли власником автомобіля була юридична особа попередньо. Е, ну, не попередньо, а взагалі завжди. Як тільки авто потрапляє тут в Німеччині в приватні руки, П Д В вже згорає, П Д В відокремити від самої вартості автомобіля вже ніяк неможливо. І ви ще можете П Д В повернути німецьке, якщо ви купуєте автомобіль як юридична особа на території Європейського Союзу і ви є платником П Д В в своїй країні. Ти щось хотіла сказати? Мені здалося холодно. А, до речі, <laughs> Зараз у нас якось так відносно різко похолодало. Було дуже довгий час тепло і там, не знаю, десь до числа, мабуть, десятого жовтня ще в шортах і в футболці ходили. І в нас дуже багато відео знято в цей теплий період часу. І зараз ви там дивитесь, що я в куртці одягнений, а потім я вже прямо бачу, як коментарі будуть писатись. Ого, у вас погода! Це типу люди думають, що ми зняли відео і от відразу його там якось виставили. Ні, у нас відео зняті місяць, два, три місяці тому назад. А у нас ще з весни повно відео, які не опубліковані, їх потрібно через монтаж пропустити і таке інше. Дуже часто, поки до монтажки дойде це відео, воно вже не актуальне. І ми його вже не, нічого з ним не робимо, воно лишається в архіві. Так що ще в листопаді місяці ви будете дивитись, як я тут Форда вам показую, як я Айоніка показую, як ми якогось Єтрона купуємо, замитнюємо, чи ще щось з ним робимо. І це все я буду робити ще в шортах, ще в футболці, ще коли було тепло. Ну, а зараз вже холодно. Passat Alltrack. Це також по Європі автомобіль тут залишиться, але для приватної особи цей автомобіль. Тобто, точніше, приватна особа придбала цей автомобіль. Був запит в мене на Passat four Motion звичайний. Звісно, це бюджет був трохи інший. Пробіг там мав все бути сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч, а найкраще до ста п'ятдесяти. Або в більшому бюджеті Шкода Кодіак. І тут мені трапляється ось цей Alltrack. Також красивий колір, <laughs> коричневий колір. Звісно, ті, кому подобається цей колір, вони будуть зараз писати, так, дійсно красивий. Ті, ті кому подобається ось білий колір, скажуть, по, та гірше коричневого не має бути. Я вже багато раз казав, десять людей, десять думок буде, сто людей буде, сто думок буде, і всі ці думки будуть різні. Так ось, Alltrack цей трапився на аукціоні, це в нас вісімнадцятий рік, пробігу вісімдесят з гаком тисяч. Він має в нас повний пакет асистентів, він має в нас самий потужний двигун, двісті тридцять дев'ять кінських сил. До речі, оскільки я є власником поки що ще Passat на триста сил, точний, точно такий самий двигун, лише з чіпом, то в принципі різниця відчувається. Коли я відразу чіп зробив на своєму автомобілі, наче я так легенько від різницю відчував, а потім просто ти кайфуєш від цього, так, так, ти, ти натис, і тебе цей дизеляк так, як потяг, але такий потяг, який просто рельси з-під себе вириває. Він постійно, от коли б ти просто не натис на педаль акселератора, він тебе просто втискає в сидіння. От, так сидіння так, о, наче з'їсти тебе хоче.
Тут на цьому автомобілі, звісно, відчувається це все пришвидшення, але, ну, воно не таке. Різниця, різниця відчувається. Там триста сил, тут двісті сорок сил. Топове світло в нього, в нього вісімнадцять чи це дев'ятнадцять? Ні, це дев'ятнадцять колеса мають бути. двісті сорок п'ять на сорок ер дев'ятнадцять. Якщо ми будемо брати незвичайний Passat, то в нього будуть трошки нижчі колеса, в нього буде двісті тридцять п'ять на сорок ер дев'ятнадцять. Автомобіль безаварійний, автомобіль має панораму, заходь в автомобіль і будемо дивитись. Безключовий доступ по всіх чотирьох дверцятах. Те сидіння з регулюванням електричним, це сидіння з регулюванням електричним і пам'яттю. Також у нас присутня амбієнте підсвітка, Д Ц Ц підвіска. Якщо мені не зраджує пам'ять, ми зараз це побачимо. Після того, правда, як завантажиться все. Так, Д Ц Ц підвіска є в нас в автомобіля. Цифрова приладова панель, прошка мультимедійна система. Є в нас також Webasto. Всі асистенти повністю повний пакет. Немає, не вистачає лише ось тут, тут чорного пластика. Він мені подобається більше, але це все можна виправити досить швидко. Головне, що тут відносно красивий, не самий дешевий пластик. Та й все, сюди можна або наклеїти якусь плівку, або це все пофарбувати, було б, було б лише бажання. Пробігу має вісімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят один кілометр. Ну і це Alltrack. Тканина, алькантара, шкіра. Ось такий автомобіль. В нього є ще комплект коліс додатковий. Ось ось з мінуса, от, якщо вже говорити там про повну комплектацію і таке інше, це у нього немає електроприводу кришки багажника. Але є другий комплект коліс, ну, два таких ще. Може, можна буде і поїздити, два доволі непогані. І ці колеса в нас сімнадцяті. На оригінальних легкосплавних дисках від Alltrack. Цікаве авто? Цікаве авто. Я рахую, а ви як рахуєте? Пишіть ваші коментарі в коментарі. Думки, думки в коментарі пишіть. Ну і, друзі, мабуть, одне з... Ну як, одне з... Це, це, це я рахую, саме цікаве авто, яке сьогодні тут в нас стоїть. Це в нас Volvo. Не так часто ваги... Е, ваги. Не так часто.
Випускають Вольво.
<laughs> Так.
<laughs> Не так часто ви бачите в мене якісь автомобілі, окрім Вага, Audi повно, Volkswagen повно, Шкоди час від часу є. А сьогодні аж з п'яти автомобілів два автомобіля не Вага. Volvo ви вкрай рідко бачили в мене на каналі. Рідко я з Volvo працював. Скажу так, на даний момент поки що, от саме в даний момент у цього автомобіля ще власника немає. Поки що. Що з ним буде, на сто відсотків ще невідомо, але на дев'яносто з гаком відомо. Це в нас, як ви могли помітити, ну, просто дуже незвичайна Volvo. Це в нас ві дев'яносто, ві дев'яносто, і це в нас Cross Country. Cross Country – це вже вищий автомобіль. Якщо ми, наприклад, ось візьмемо, відійдемо і подивимось. Passat звичайний, Passat Alltrack. Між звичайним Passat і Alltrack у нас п'ятнадцять міліметрів по підвісці піднятий автомобіль. Ну і ще трошки в нас більші колеса, ще трошечки вище за рахунок колес. Ось цей автомобіль на шість сантиметрів вищий, аніж звичайна ві дев'яносто. І я рахую, особисто для мене це більше мінус, як плюс. З одного боку, вищий автомобіль, зручніше трохи сідати в нього, виходити, але з іншого боку, оскільки в нього вже є пневматична підвіска, правда, вона є лише ззаду, то я б його опускав би. Я вже зробив би пневматичну підвіску і спереду також, але я не виробник Volvo. І, відповідно, опускав би і піднімав, то як саме Audi шість Allroad на пневматичній підвісці. Її можна всю підняти, всю опустити. Цього автомобіля чомусь не можна так зробити. Ще в нас, ось, покажи, будь ласка, ось це Volvo Ocean Race. Це в нас ще й непроста комплектація. Це в нас ще й, ну як це, от, просто от тут комплектація всіх комплектацій. Ем, вона була зроблена для... Хоча чому я це зараз кажу? Ми, ми поговоримо про це в окремому відео. Я зараз лише вам відчиню трошки ось так двері. Ви подивитесь на ось цей пасок. Ви подивитесь на ось ці сидіння. Ви подивитесь на ось цю мультимедійну систему, е, мультимедійну саунд-систему Bowers und Wilkins. Ви подивитесь на ось цей, на ось цей справжній карбон, шкіра, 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 імітація шкіри. Ну, це, це просто, це просто машина крутеця.
Звісно, вона ще не прибрана, вона ще в процесі прибирання. Ось тут шторки в нас присутні. Пишіть в коментарі, що ви хотіли б почути саме про це Volvo, тому що будемо скоро знімати по ньому окреме відео. Підійди сюди, можливо, камера спіймає тут металік в нас присутній в цьому білому кольорі. Volvo в цій комплектації не робилось взагалі в іншому кольорі. Звісно, якби це був R-дизайн, набагато більше вона б мені сподобалась. Тому що, наприклад, всі Volvo, вони мають ось це чорне. Ось це чорне. Ось це чорне. Тут вона сіра, воно мені, я навіть не знаю. От з одного боку, наче і подобається, от з іншого боку, хотілося б якихось чорних акцентів мені, наприклад, як на моєму R-Line. Але тут є також і мій улюблений колір. Помаранчевий. В салоні помаранчевий. Про це авто ми ще поговоримо. Це у нас дев'ятнадцятий рік, це в нас топовий двигун дизельний, двісті тридцять п'ять кінських сил, двохлітровий. Це в нас автоматична коробка передач, оскільки це крос-кантрі, то це само собою повний привід. Камера триста шістдесят градусів, о, там по комплектації ми можемо на дуже довго зависнути в цьому автомобілі і розповідати вам про нього. Друзі, в аукціоні прийняли ми участь сьогодні. Розповіли про п'ять цікавих автомобілів. Там вже стоять інші автомобілі, наступні, які в наступному відео ви будете бачити. Ви лишайте свої думки в коментарях. Зацікавили вас такі автомобілі? Замовляйте такі автомобілі. Зацікавили якісь інші автомобілі? Замовляйте якісь інші автомобілі. Ми зробимо будь-який автомобіль під ваш запит. Якщо бюджет відповідає. Якщо бюджет відповідає вашому запиту, тому що, на жаль, зараз чомусь багато пішло таке, що не відповідають просто. Залишайте ваші думки в коментарях. Цей раз я вже правильно сказав. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.
Але.
Ще раз до, до, дознімаємо, повертаємось назад, так ду-ду-ду. Старше шести років з автомобілями ми не працюємо. Чому? Озвучую я це дуже раз. Багато. Ще раз. Назад повернулись. Друзі, з автомобілями старше шести років, на жаль, ми не працюємо. Чому? Я озвучував вже це дуже багато раз у відео. Ображатись на мене не треба, тому що мені і образи пишуть, і який я такий пересякий, і таке інше. Наша політика нашої фірми ось така. Старше шести років ми не працюємо. В певних випадках можна опуститись до вісьми років, але це рідкі випадки, це певні автомобілі мають туди підходити і таке інше. Все, що там старше восьми років, це вже, ну, гарантовано, ми з цим не працюємо. Будь ласка, з розумінням відноситесь до цього, без образ. І все. До зустрічі в наступному відео.